Как видите, у меня маска, вот вышла, сняла.
Як бачите, у мене маска вийшла, зняла, а так у аудиторіях у масках і викладачі у масках.
А так, конечно, в аудитории в маске, преподаватели в маске. Очень благодарна. Да, конечно, нас садят, например, даже если это одна группа, и нас двадцать человек.
Анастасія Шевченко – студентка університету Каразіна. На дистанційне навчання тут не переходили.
Дуже вдячна викладачам, що вони вакцинуються, бо нас то не змушують, а викладачам потрібно, інакше б нас закрили.
Очень благодарна преподавателям, что они вакцинируются, потому что нас не заставляют, а преподавателям нужно, иначе нас бы закрыли. Ну, везде есть а, антисептики, салфеточки, моем ручки.
Сама вакцинуватися поки не планує, каже Анастасія.
Ну, нет необходимости, я чувствую себя в безопасности с теми мерами предосторожности, которые я сейчас принимаю.
Немає необхідності. Я почуваюсь у безпеці з тими заходами безпеки, які я застосовую зараз.
Я считаю, пока что этого достаточно.
Я вважаю, що поки що цього достатньо.
Если я буду путешествовать, например, за границу, то я, конечно, это сделаю, потому что будет больше контакт с людьми.
Якщо я буду мандрувати за кордоном, то я, звісно, це зроблю, бо буде більший контакт з людьми.
Другокурсниця Марія Воробйова вакцинувалася двома дозами. Каже, повертатися до навчання онлайн не хотіла б.
Студентське життя. А ну, минулий рік просто пролетів непомітно, за комп'ютером це не дуже. Багато факторів відвлікаючих. Просто легше прогулювати пари, легше там щось робити ще одночасно, тому ти якби хочеш навчатися, а виходить не дуже.
На базі університету працюють два пункти вакцинації, де можуть щепитися всі охочі. Після шістнадцятої черг тут немає. Сьогодні вранці отримала першу дозу вакцини і лаборантка Валентина Рак. Каже, до цього боялася.
Боялася, що буде якась побочна реакція. В мене я хворіла, і півроку мені не можна було вакцинуватися. А хворіла я у березні цього року. Лікар мені сказ- рекомендував, що вже можна. Пі- пройшов деякий час, от, і я вирішила, що це необхідно.
Із понад чотирьох з половиною тисяч працівників в університеті принаймні однією дозою щепилися більше вісімдесяти відсотків, повідомив речник університету Максим Фоломієв.
Уточнюю, що в нас в університеті двадцять. Університет як почав з першого вересня, він продовжує навчання в очному форматі. Є деякі обмеження, пов'язані там з жовтою зоною, зі спортивними заходами, з масовими заходами. Однак ми дотримуємося маскового режиму, ми дотримуємося обмежень стосовно приміщень, дистанції, а все інше в звичайному режимі.
На дистанційне навчання наприкінці минулого тижня перейшли студенти біотехнологічного університету. Навчаються вдома і в Державній академії дизайну та мистецтв. Загалом у п'ятнадцяти закладах вищої освіти вакцинованих працівників менше ніж вісімдесят відсотків, говорить директорка облдепартаменту освіти Анжеліка Крутова. чотирнадцять вишів продовжують навчання у звичайному режимі. Марина Сметана та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків.